Жінки за кермом трактора або за слюсарним верстатом. Донедавна це були поодинокі випадки, а нині проглядається чітка тенденція на ринку праці. Гендерні стереотипи долають, зокрема, на Одещині, в аграрному ліцеї села Ісаєво. Традиційно чоловічі професії тепер опановують два десятки учениць. Про їхню мотивацію та перспективи працевлаштування в репортажі Андрія Анастасова.
Після рясних дощів земля нарешті підсохла. На навчальне поле Ісаївського аграрного ліцею виходять трактори. Сьогодні тут практичне заняття. Сіють озиму пшеницю. Вікторія Буртова завантажує у сівалку насіння.
Ну так, земля вже тепла, сонечко є, вона влагу має і зараз саме сіяти.
Жінка навчається на четвертому курсі за спеціальністю тракторист-машиніст. Обрала цю професію, бо любить працювати у полі. Вже опанувала роботу з плугом, культиватором, оприскувачем і впевнено керує трактором італійського виробництва.
Він як і машина, він дуже легенький. Легенько переключаються передачі, дуже легко, понятно, чесно, на тих тракторах М Т З, ну, старих, там тяжче, там дев'ять передач. Ну так, чим більше сідаєш, більше хочеться робити, чесно. І часами навіть буває, не замічаєш, як время пробігає.
Поруч за кермом іншого трактора донька Вікторії Анастасія. Вона дискує землю бороною, розпушує, щоб було легше сіяти. Дівчині лише шістнадцять, втім, каже, робота не складна, а головне – захоплива.
Ось як в нас є другі професії, бухгалтер, швей, там більш треба сидіти. А мені ну, так ну, не подобається сидіти на місці, мені хочеться якось двигатись, рухатись, щось робити.
Принцип дії всіх важелів, механізмів пояснює майстер виробничого навчання. Каже, те, що жінки частіше йдуть у трактористки, зумовлено викликами часу. Через війну у селі бракує робочих рук.
Нас багато хазяйств просить на роботу, а робити, як у нас, то немає кому. Та й от приходять дівчатки і займаються, ми їх учимо. У мене ось на першому, на четвертому курсі випускається одна, а на перший прийшло ще три дівчини в мене в групі.
Загалом цей фах нині тут опановують дванадцять учениць, і викладачі відзначають їхню старанність, завзятість та відповідальність.
Була в мене дівчинка з групи шабельників. Вона вдома мала коня. Це вона на коня вискочила, приїхала на заняття, коня прив'язала. Тут виробнича, вона пішла, сіла в трактор і поїхала з мастером на поле. Приїхала з поля на коня раз і погналася додому.
Ось практику проходить ще один сімейний підряд – дочка Анна та мати Ольга. Її чоловік нині на фронті, а вдома і техніка, і земля, от тільки обробляти її нікому.
Для цього я пішла навчатися, щоб була змога самої це робити.
Щоб вивчити принцип роботи трактора, щоб розуміти, як що працює. Страшно було, не знала, як це буде, що це буде. А потім втягнулися, цікаво.
А для сімнадцятирічної Анни це був своєрідний челендж. Попри пересуди і скепсис оточення, принципово хотіла довести, що з нібито чоловічою професією жінки впораються не гірше.
Багато хлопців, які не, не вірили і не вірять досі, що дівчата йдуть на таку професію. Але гордість є, тому що я не здалася, не спустила руки, а пішла далі, нікого не слухала і навчалась, тому що мені це подобається.
Навчання триває три з половиною роки і, як зазначає директор закладу, перспективи працевлаштування для випускниць хороші, а зарплати в аграрному секторі тепер доволі конкурентні.
Ну, наскільки мені відомо, я спілкуюсь з директорами агрофірм місцевих тут, то мінімальна зарплата двадцять тисяч, а в період, коли йдуть інтенсивні сільхозроботи, це посівна весняна кампанія, збирання урожаю, осінню посівна кампанія, зарплата виростає до п'ятдесяти тисяч.
Ще четверо учениць здобувають тут професію слюсар з ремонту колісно-транспортних засобів та водій категорії С один. Серед них Єлизавета. Вона вже вправно балансує колеса, розбирає двигуни, а в майбутньому планує працювати шиномонтажницею.
Я закінчила одинадцять класів і вирішила піти на слюсара. Мені це сподобалось дуже, прям дуже сподобалось. І не знаю, мені воно легко дається. От, наприклад, щось там зробити. Нам сказали розібрати. Поки хлопці там підуть, що зроблять, я бистренько ключі взяла, то розібрала, прибігла, зробила і все. Бистро, шустро.
Щоб розширювати освітні можливості, цьогоріч в ліцеї відкрили навчально-практичний центр сільськогосподарського спрямування. Облаштувати його сучасним устаткуванням допомогли міжнародні партнери та Міністерство освіти України. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.